Друзі, всім привіт! Миколаївич на зв'язочку. Люди, ну що, сьогодні по вашим запитам, як бачу, вам цікава ця тема, да, собственно говоря, я і хотів про неї розказати вже, якби зробити такий завершальний етап наших серій про флет-методну риболовлю з власного досвіду. Сьогодні хочу поділитися з вами темою пелець. А саме, який пелець я використовую, яких розмірів, які я роблю пропорції для того, щоб замішати пелець для флет-методу. І, звісно ж, поставимо в кінці акваріум, покажу вам наявно, як працює пелець у воді з вашою годівничкою. Першим етапом, значить, будемо трошки розбиратися з вами в розмірах пельцю. Ну, як бачите ви перед собою, я не став уже нести сюди кілограми цих пельців, мішки. Просто понасипав у баночки, я вам трішки ближче до екрану буду показувати, щоб вам було видніше. Який же саме оптимальний пелець для флетметодної ловлі? Для того, щоб він забивався в кормушечку, гарно там залипав все як положено, щоб було. Які його розміри? Значить, я використовую, опять же ж кажу, що з власного досвіду, я використовую пелець від 1,5 мм до 3 мм. У мене зараз от представлено 5 зрізків різного пелецю. 1,5 мм, 1,5 мм, 2 мм, 2 мм і 3 мм. Не забувайте, що да, в сухому вигляді пелець має, от, наприклад, 2 мм, да, але коли він напитується водичкою, коли він напитується ліквідом, він збільшується десь в розмірі до 2,5 мм. Так само і 3 мм збільшується в розмірі десь до 3,5 мм. Більше троєчки я не рекомендую, друзі. По-перше, його буде важко забивати у флет методну вашу кормушечку, тому що тут є ребра жорсткості, воно не все так гарно получатиметься. І взагалі рахується, що пелець від 4 уже там до 12 мм, 15, 16, це є пелець для закорму риби. Тобто це для коропової риболовлі, хто вже ловить на стандартні оснастки коропові, це вже пелець являється як для закорму. А саме для флетметодної ловлі отакі розміри пельцю, як від 1,5 до 3 мм, саме-саме оптимальні. І також перейдемо до смаків. Смаків дуже багато на ринку виробників. Зараз просто тьма тьмуща, кожен видумує все, що хоче, з різними інгредієнтами. Як я для себе обирав, якими я інгредієнтами буду користуватись? Ну, я прислухався до думки експертів і, звісно, що це все пробував. В тому плані, що на холодну пору року, тобто весна, осінь, зима, я використовую м'ясні продукти або морські, які ще називають, тобто це кріль, халібут, білачан. Отакі от. На теплі пору року, тобто там десь приблизно з квітня місяця вже, травень і так далі, то використовую смаки солодкі. Але це не є винятком, друзі, що от іменно отак потрібно робити. Чому я зараз поясню. У мене було дуже багато риболовель, коли отак от було, що закінчився у мене пелець солодкий. І я просто з м'ясного пельця, з отакого, я з допомогою ліквідів, я робив солодкі аромати і солодкий пелець для рибки. Все вона це дуже добре оцінювала, я як завжди кажу, на моєму каналі є багато відео підтвердження тому, як я це все робив, як я рибку цю всю ловив. І це не означає, що якщо у вас там рибний аромат тільки, да, залишився, або м'ясний аромат, і на нього риба влітку не буде клювати. Ні, це неправильно. Риба, якщо вона є і якщо вона голодна, вона клювати буде. Тобто виключення з правил вони обов'язково мають, і все залежить також від вашої рибки і від водойми, де ви рибалите. Це також є немаловажним фактором. Зараз вам розкажу, от дивіться, от пелець, у мене це йде ананас. Це в мене залишки, які в мене залишились з того року. Оце я їх порозсипав трошки, я ж кажу, щоб не все тягнути. Ананасик. 1,5 мм, солодкий аромат. Використовував його влітку, пінепл, дуже добре працювало. Як ви можете бачити, він одного кольору. Ось отакий ось світленький. Цей ось у мене пелець вже йде 2-мм, він складається з двох видів пелецю. Тобто, ви знаєте, я зараз от дивлюсь, вже почали виробники, ну не знаю, на мою думку, це просто дуріть. Дуріть від того, що вони вже, наприклад, в отакі бокси вже почали засипати там по 10, по 15 видів пельцю. Ну я не розумію, на що це, звісно, <laughs> робиться, з якою це ставкою робиться. Чи це просто такий маркетинговий хід. Але, в принципі, як я для себе зрозумів, ну достатньо 2-3, ну максимум 4 види пельцю. От я також змішував, також їх експериментував з ними. Просто ви можете намішати з тих 10 видів пельцю такої бурди, що риба просто не то, що не підійде клювати, вона забіжить галасвіта від такого пельцю, який буде так непонятно ароматизуватися. Ось також пелець 2 мм, як ви бачите самі, також з трьох видів.
Червоний, коричневий і чорненький. От я, в принципі, вважаю, що такої консистенції, таких кольорів вполне достатньо для того, щоб привабити рибку на місце лову, щоб рибка клювала. Ось, як бачите, друга цвітова гама. Тут у нас вже появляється такий жовтенько-молочний якийсь колір, коричнуватий, краснуватий, крильовий. Ну, я ж кажу, кожен виробник зараз уйма, просто вибор огромніший на ринках продажу риболовних пелеців, все що завгодно. Ось 3-мм, бачите, він взагалі одного кольору. Це звичайний форелевий пелець 3-мм, я також його використовував. У мене був такий момент в риболовлі, що не було де в мене достати 1,5-2 мм пелету. Тому я купив 3-мм німецький пелет, розмочував його і також використовував топтушку кормушечки. Отак от. Скільки ж потрібно пелицю розмакати? Однієї такої формули, знаєте, як в фізиці, точної немає. Тут є деякі фактори, які впливають на це все. Ну, наприклад, перший фактор – це температура води, яким ви будете розмачувати пелець. Чим буде вода тепліша, гарячіша, як хочете, так і називайте, тим швидше він напитається і тим швидше він буде придатний до вашої риболовлі. Ну, наприклад, зробимо так, якщо влітку вода гаряча, ви со ставка берете, ну ви ж чуєте, рукою опускаєте, вода тепла, гаряча. От приблизно влітку достатньо для замочування пелецю, ну, приблизно від 10 до 12-15 хвилин. Це максимум, все, через 15 хвилин ваш пелець буде готовий. А от, наприклад, якщо ви будете його мочити восени або осінню, ну розраховуйте вже навіть хвилин 20, а то й 25. Я також з власного досвіду скажу, що, от, наприклад, 3-мм, чому ж я так і кажу, чим крупніший пелет, тим більше він напитується. От 3-мм пелець, для того, щоб він гарно розкис, я його намочував, друзі, на 40-45 хвилин. От за цей час він тільки приймав таку консистенцію правильну, яку він гарно обліпився в топтушечку, гарно заліплювався в кормушку і працював так, як потрібно. Бо я теж ж перший раз, коли його купив, думаю, та щас, що там, 20 минут і все готово. Та ні, нічого подобного. 20 минут я його в топтушку тільки закидувати, він просто раз з кормушки і висипався. Нема клійковини такої. Тобто йому треба далі дати більше часу для настоювання. Чим крупніший пелець, тим більше йому потрібно напитатися водичкою і настоятися. Але в середньому 10-15 хвилин для літнього часу періоду риболовлі цього буде повністю достатньо. Наше відео буде з вами ємності, які я використовую для замішування пельцю. Є він продається ось в таких ось боксах.
Тут в боксі за виробником написано 400 грамів пельцю. Вони є бокси і по 500 грамів, в цьому в даний момент 400. От можна купити один такий бокс, наприклад, на риболовлі на одній використати цей пелець, і для наступних риболовль у вас буде достатньо місця, наприклад, щоб оцей бокс з собою возити і замішувати пелець. У мене спочатку таких боксів не було, я замішував ось звичайний бокс з-під морозива. Я знав, що мені потрібно на мою риболовлю, мені достатньо було 200 грам пелецю, я насипав половинку і з цього ракурсу виходив в пропорціях. Значить, які ж я використовував пропорції? От, наприклад, якщо на 400 грам оцього пелецю вам потрібно залити 100 грамчиків води. Наступний, що я використовую, отаке. Ну, хто розуміє, що це, той розуміє. Хто не розуміє, я поясню, що це таке. Це, ну, баночка для аналізів, люди. Всі, я думаю, знають, вона стоїть копійки в аптеці. Тут є мірний дозатор. Це саме немаловажно, що вам буде потрібно для того, щоб замішувати пелець. Мірний дозатор. І я з собою завжди возю цю баночку на риболовлю, вона у мене завжди валяється в сумочці. Значить, вона розрахована на 125 мл. І для 400 грам пельцю вам потрібно 100 мл. От ви берете 100 мл водички, вилили його, все добре отак гарненько перетасували, отак перемішали, перемішали і даєте йому настоятися 15-20 хвилин. Якщо ви хочете зробити, щоб ваш пелець був більш ароматніший, більш вкусніший, більш привабливіший для рибки, для цього я використовував ліквіди. Ось вони також в мене є, я ж кажу, сьогодні без назв фірм, без нічого, просто як воно є. Яка ж буде в нас тут пропорція? Дивіться, звісно ж, опять 400 грамів пельцю. Ми знаємо, що нам потрібно 100 грамів води. Я вже вам за це сказав. Ви ж скажете, а як же ж ліквід доливати ще зверху? Ні, люди. 100 грам – це буде загальна консистенція вашої водички тут. Тобто, наприклад, дивіться, якщо ви хочете зробити більш ароматніший ваш пелець, щоб він у вас, наприклад, там кислою сливкою пах, чи бергамотом, чи халібутом, чи белочаном. Тут все залежить від вашої фантазії. Який ви смак хочете, такий використовуйте. Як я роблю, наприклад? Я роблю так, я наливаю 80 грам водички і 20 грам ліквіду. Можна 70 грам водички, 30 грам ліквіду. Але не 50 на 50 не можна. Це буде сильно концентрований, він може навіть відлякати рибу. Але ж є такий немаловажний, опять же, фактор, як я завжди кажу, як подобається вашій рибці. Все треба пробувати. От я для себе вивів таку формулу. 400 грам пельцю, 100 грам рідини.
100 грам рідини в мене поділяється на 80 грамів води і 20 грамів ліквіду. Все. Оце отакі от дві ємкості, які я використовував на своїх риболовлях з-під морозива і з аптеки. Можете сміятися з мене, можете не сміятися, ну, це ваше діло, як ви хочете, так і робіть. Я розказую з власного досвіду, щоб не тягати з собою ті кружки літрові, на яких є мірні полосочки. Ось, купив з аптеки, копійки стоїть, і цього вполне достатньо для того, щоб правильно виміряти, як що й потрібно. З власного досвіду скажу, мені на риболовлю, ну оскільки флет-метод – це швидка риболовля, скажімо так, і в мене не було багато часу на риболовлю, я рибалив приблизно 4-5 годин. От на два вудлища за 4-5 годин, так як я і кажу, я насипав половинку 200 грамів пельцю. 200 грамів пельцю – це значить 50 мг рідини. Це все замішувалось і мені хватало цього на 4-5 годин. Все. Це на два вудлища, але ж це також залежить від інтенсивності риболовлі і від того, як ви часто будете перезакидуватись. Я перезакидувався приблизно в середньому від 15 до 25 хвилин. Це якщо не було кльову. Якщо кльов є, то ви, звісно, перезакидуєтесь швидше і у вас швидше закінчиться ваш пелець. Друзі, на своїх каналах я вже показую, і в шорцах там показую, як я замішую пелець. Ну, ми зараз з вами коротенько, швиденько це все зробимо. Значить, дивіться, ось у мене 100 грам. Я беру 100 грам, на 100 грам мені буде потрібно 25 мг водички. Висипаю 100 грам сюди пелицю, ось він у мене. Наливаю в цю ж чашечку 20, 20, так, це багато. От що я кажу, що вам потрібна мірка, щоб ви бачили. Стільки, о, 20, 25 мг водички. Заливаємо це зараз все сюди, отак просто взяли, вилили. Закрили кришечкою, переболтали отак. Все, даємо тепер йому настоятися 15-20 хвилинок. За цей час я підготую акваріум, і ми з вами зробимо в топтушечки з покемончиком з нашим, все затопчемо і вкинемо в акваріум, і подивитись, як працює пелець. Друзі, наш пелець приготувався. Зараз з вами його замішаємо в топтушечку. Ось вам покажу. Дивіться, він набухає, все хорошо, розсипається. Він не должен злипатися, як пластилін, люди.
Зараз все з вами попробуємо. Беремо нашу топтушечку, вкладаємо туди наш попапчик. Дивіться, деякі люди роблять, трішки насипають туди пелицю. Я не насипаю, я ложу туди попап з гачечком і потім засипаю це все пелицем. Отак от раз. Гарненько. Я маю надію, що вам щось видно, бо я, якщо чесно, не бачу нічого. Зараз. Отак, хорошо, притрамбували. Зверху ложите нашу годівничку і хорошо придавили. Отак от раз. Є. Все, тепер у вас повинна получитись от така от цукерочка. Бачите? Вона і у мене така ось получилась. Все, отака ось цукерочка. Якщо вам потрібно більше пельцю, друзі, насипайте сюди знову пелець і знову прикладаєте його, вминайте ще. Я так не використовую, я роблю так, як є. Все, зараз кладемо в акваріум і подивимося, що з цього всього получиться, як буде працювати наш пелець. Як бачите, вже почала процес дії, він уже почав розсипатися. Бачите, буквально моментально. Ось дивіться, оце правильна робота пелеця, як він правильно повинен працювати. Все, будь ласочка, вийшов наш покемончик. Все гейзерить, все стоїть так, як потрібно. Гачок стоїть на жалі. Все, ось дія пелиця, правильна дія пелиця під водою. Все, він розпався, він працює. Попапчик, як бачите, самі стоїть ідеально. Все правильно зроблено, значить, все ми зробили класно. От така от дія повинна бути пельцю. Ну, щоб він не лежав там, як каменюка, так, знаєте, як пластилін на дні. Що ви закинули кормушку, достали через 30 хвилин, а він як лежав, так і лежав. Ось, оце правильна дія пелецю. Оце пелець правильно збалансований, зволожений, який готовий для роботи. Ну все, друзі, на цій ноті, значить, прошу вас, підписуйтесь на канал, підтримуйте, ставте вподобайки, якщо комусь понравилось. Ну а ми з вами не прощаємось тоді до наступного відео. Всім па-па!